Друзі, доброго дня! Сьогодні на огляді такий комплект медалей Повітряні сили Збройних сил України. Перша медалька у нас вагою 62,2 грама срібла, 2 унції. Одна сторона матована, дуже в емалю, дуже крута. Ось така інша сторона у нас в позолоті. Ось, тираж даної медалі всього 60 штучок. Ось. Слідуючі дві медалі по 31,1 грама срібла. Тиражі по 120 штучок. Ось так. Кому цікаво, можна такі комплекти ще на замовлення зробити. На варті повітряних кордонів України. Дуже крута серія така. Друзі, дякую за перегляд. Чекаю від вас лайк та підписку. Всім гарного дня та мирного неба.